Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які вас люди можуть оточувати, або ж ви побачите щось потрібне для себе. Налаштовуйтесь на прогноз і дивимось. І так, скорпіони, понеділок. Десятка кубків. Скорпіони розпочинають. Карта дуже гарно себе озвучує досконале щастя, тобто наповнення, сімейна якась радість, можливо, у когось весілля, можливо, у когось заручення, тобто сім'я, радість, діти, якісь, знаєте, от таке емоційне піднесення, можливо, у когось якесь день народження хтось святкує. Тобто карта говорить про позитивні емоції з понеділка, що, в принципі, дуже добре. Якщо ж це не говоримо ми про сім'ю, є ж такі люди, в кого немає сім'ї, це буде говорити про те, що у вас на роботі може бути так, з друзями може бути так. Тобто люди на одній хвилі, їм емоційно приємно, їм є про що поговорити, поділитися якимись своїми емоціями і гарно провести час. Вівторок. Четвірка жезлів, тобто однозначно у когось якесь буде весілля, святкування. Четвірка жезлів – це святкування. Святкування любого рода на роботі, вдома, святкування якогось завершення, наприклад, проекта. Це також може бути весілля, тобто нам вдома комфортно, ми в будинку своєму відмічаємо якесь свято. Можливо, ви купляєте будинок, да? Тут ви оформили документацію всю, і вівторок робите, і це для вашої сім'ї якась приємна емоція. Можливо, ви переїжджаєте, побудували, наприклад, будинок і переїжджаєте, і це також буде говорити про четвірка жезлів, це стабільність, досконалість, мій дім, моя фортеця і так далі. Середа. Король кубків. Знов же така в нас е, емоційно приємна може бути карта. Це ваша стихія, раки, риби або скорпіони, буде говорити про романтику, про м'якість, про якісь, якщо будуть справи, ви будете підходити м'яко до них, не без конфліктів, як то кажуть. Король кубків – це в нас знов же рак, риба або скорпіон для дівчат. Це може бути зустріч з такою людиною. Якщо мене дивляться чоловіки-скорпіони, ви сьогодні в центрі уваги, всі дівчата на вас звертають увагу, ви себе дуже комфортно відчуваєте, це ваш день. Якщо ж ми говоримо зараз про дівчат, можливо, варто звернути увагу на вашого чоловіка, можливо, він потребує вашої уваги сьогодні. Четвер.
Король Пентаклів. Тут у нас діви тельці або козироги, також можлива взаємодія з такою людиною, або ж це буде говорити, що ви розподіляєте свої фінанси, ви знаєте, що з ними зробити, куди їх вкласти. Можливо, вам потрібна якась допомога, і така людина є в вашому житті, і ви до неї звертаєтесь за допомогою. Ця людина вам її надасть, тому що він грамотний фінансово, він знає, як розпоряджатися ними, тому що він вже має отаку фінансову подушку. День спокійний, такий приземлений і в матеріальних таких енергіях. П'ятниця. Королева Пентаклів. Знов же діва телець або козиріг, знов же це в нас матеріальні якісь енергії, знов же ми говоримо про фінанси, тобто в когось з козирогів однозначно є якась або покупка, або якісь фінансові операції приємні, тому що карти дуже приємні, всі йдуть, таких, знаєте, в спокійних емоціях. Це буде говорити, що ви купляєте, наприклад, землю, якусь нерухомість, знову ж таки, тобто весь тиждень в якихось таких енергіях, де люди відчувають задоволення, спокій. По карті, що королева Пентаклів, що король Пентаклів, ми будемо говорити про спокійну енергію і про впевненість в завтрашньому дні, тому що в нас є фінанси, ми знаємо, як їх вкласти, ми знаємо, що з ними зробити. Якщо ні, це буде говорити нам про людину, присутню в нашому житті. Можливо, це наша мама, і у вас буде з нею комунікація, якщо вона по знаку зодіака, діва, телець або козиріг. Можливо, це ваша дружина, і ви будете з нею комунікувати сьогодні. Вона на своєму місці, вона хазяйка, в неї вдома порядок і так далі. Субота і карта смерті. Щось завершається, ви прощаєтеся з тим, що вам не потрібне. Продали стару квартиру і купили нову, продали стару машину і купляєте нову. Да? Тобто по смерті в нас взагалі е, приходить трансформація, ми переосмислюємо своє життя, у нас настає біла полоса, вона буде не так, можливо, е, бистро, як ми того хочемо, але якщо ми дивимося в контексті тижня, а не не прогноз на рік. Карта буде говорити елементарно, даже, що в суботу ви можете викинути якісь непотрібні речі в своєму житті, і смерть, вони померли, вони вам не потрібні. Але це ще й може говорити про те, що ви кладете крапку на якихось стосунках, ви завершаєте процес на своїй старій роботі і йдете на нову. Тобто по карті смерті ми з чимось прощаємось, воно нам не потрібне і ми назад до нього не вернемося однозначно. І неділя.
Матеріальний успіх. Ні, ну тут, тут однозначно фінанси, скорпіони. Напишете, що ж у вас таке з цими фінансами, матеріальний успіх. Хтось вам таки ще й в неділю може підкинути грошенят. Да? Тобто все крутиться біля якихось фінансів. Можливо, хтось очікує е, одобрення якогось кредита, можливо, хтось очікує якихось матеріа... е, коштів, щоб вам їх надали, і в неділю вони таки до вас приходять. Шість пентаклів говорить про те, що кошти до вас прийдуть. Можливо, це будуть не такі великі, як вже вам потрібно, але вони все ж таки до вас прийдуть. І карта говорить про те, що благодійник у вашому житті знайдеться. Можливо, ви щось продасте і також отримаєте за це кошти. Так що з коштами тут однозначно всі питання на цьому тижні ви будете вирішувати в матеріальній сфері. І давайте подивимось пораду для вас. Карти поперевертались. Ви бачите, дев'ятка пентаклів. Ну, ми давайте візьмемо іншу. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів. Рухайтеся вперед, не зупиняйтеся. Колісниця говорить нам про те, що ми повинні діяти, ми не повинні зупинятися, брати як руль в свої руки і керувати своїм життям. Колісниця нам говорить про те, що все в нас получиться, головне в правильному напрямку, верніше, навіть не в правильному, а тримати всі свої емоції, свої м, якісь білу і темну сторону в, в, в правильному руслі, і все у вас вийде. По колісниці карта нам завжди говорить діяти, рухатися, но будьте обачним, щоб не злетіти з дороги. Тобто прораховуйте все за і проти, і все у вас вийде. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю вам, щоб він програвся лише в позитивному ключі, і до зустрічі!